Всім привіт! Ви на каналі Ожиношубка КВ, і сьогодні ми будемо м, я буду відповідати на ваші запитання у коментарях. І так, починаємо. Хто твій улюблений герой? Мій улюблений герой Ожинокіготь. Коли почала читати КВ? Ну, взагалі-то я б почала читати КВ два роки тому, але я десь знала, що є така книжка три роки тому, але тоді я ще думала, що я не хотіла її брати в бібліотеці, бо це така страшна книга і так далі. Але потім вона мені сподобалась. Чи є у тебе домашні тваринки і хто? Ну, так, у мене є золота рибка, її звати Зірочка, але мені дуже хотілося б котика. Скільки ти прочитала книжок КВ? Ну, можу сказати, що я прочитала чотирнадцять книжок. Ем, трохи прочитала книгу «Сходить сонце» на англійській мові і почала читати ем, кни... першу книгу четвертого циклу, на, теж на англійській мові. І ще я прочитала м- кни... е, книги «Шлях Монесора», «Просто синьої зірки», три частини природи сіросмуга у манзі. М- І так, коли почала знімати? Я почала знімати ем, у листопаді, але раніше цей канал був канал англійських аудіокниг. Тобі подобається Вогнезір? Так, він хороший і сміливий кіт.